Слава Україні! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, вам подобається пізнавати природу. Сьогодні ми розкриваємо нову сторінку нашого дослідження і починаємо занурюватись у сонячну систему. Ми з'ясуємо, як відбувається дослідження космосу, чим озброєні астрономи. Сьогодні достеменно невідомо, хто насправді винайшов телескоп. Але саме Галілей увійшов в історію науки як учений експериментатор і астроном-спостерігач. Астрономія – природнича наука, що вивчає небесні тіла. Зорі, планети, комети, супутники, зоряні скупчення, туманності, галактики та їхні скупчення, а також міжзоряну речовину. Предметом вивчення астрономії є явища, які відбуваються за межами Землі. Еволюція зоряних систем, космічні вибухи, чорні діри, а також факти, які стосуються будови та виникнення Всесвіту. Здавна інструментом для спостереження небесних тіл був оптичний телескоп. З розвитком науки й техніки астрономи отримали можливість спостерігати космос у діапазоні радіохвиль, у рентгенівському та гамма-випромінюванні, а тепер ще й за допомогою невловимих нейтрино, космічних променів і гравітаційних хвиль. Щоб пояснити явища, що відбуваються в космосі, астрономи використовують фізичні закони. Так виникла астрофізика – наука про природу небесних тіл. Велику роль у вивченні Всесвіту відіграють астрономи-аматори з різних куточків Землі. На рівні з професіоналами вони здійснюють важливі відкриття. Найвидатніший аматор усіх часів Вільям Гершель відкрив планету Уран. А п'ятнадцятирічний київський гімназист Андрій Борисяк в тисяча дев'ятсот першому році першу нову зорю у двадцятому столітті. Найважливіші прилади, якими користуються астрономи-професіонали, це телескоп, радіотелескоп, спектрограф та комп'ютери. Оптичні телескопи – дуже складні технічні системи. Проте головний принцип їхньої роботи дуже простий – зібрати якомога більше світла і збільшити кут зору, під яким видно небесні об'єкти. Космічні тіла випромінюють не лише світло. Деякі з них посилають до нас радіохвилі. Тому астрономи спостерігають Всесвіт за допомогою потужних радіотелескопів, пристроїв, які можуть діяти автономно або поєднуватися в системи. У радіодіапазоні спостерігають за Сонцем, створюють карти поверхонь планет, уловлюють сигнали далеких космічних катастроф.
Щоб здійснювати керування телескопами, аналізувати отримані за їхньою допомогою дані, створювати математичні моделі явищ, що відбуваються у Всесвіті, астрономам потрібні комп'ютери. Для встановлення хімічного складу небесних тіл вони використовують спектрографи – спеціальні пристрої, які аналізують світло. Сьогодні будують все більші телескопи, які можуть збирати більше світла від далеких небесних об'єктів. Якщо в пристрій, що аналізує світло, потрапляє більша його кількість, можна спостерігати слабкі об'єкти, бачити їх чіткіше і розглядати більше деталей на їхній поверхні. У Всесвіті існують мільярди зоряних систем, більшість з яких ми не бачимо ані неозброєним оком, ані через малі телескопи. Тому астрономи використовують телескопи з діаметром дзеркал близько десяти метрів та об'єднують їх так, щоб вони працювали як один інструмент. Світло, яке йде до нас від зір, заломлюється в земній атмосфері. Тому було створено космічні телескопи, які працюють на висоті декількох сотень кілометрів від поверхні Землі. Існує велика кількість космічних телескопів. Один з найбільш відомих – космічний телескоп Габбла. Уже понад третину століття він відкриває астрономам найдальші закутки Всесвіту. Габбл завершує свою роботу на орбіті. Тепер, щоб зазирнути вглиб Всесвіту, науковці мають досконаліший інструмент – космічний телескоп імені Джеймса Вебба. Бажаю вам успіху у зоряних просторах!